Всіх вас вітаю, дорогі друзі, і всі, хто дивився першу частину нашого ремонту, де ми розбирали нашу коробку швидкостей, а саме ми замінюємо підшипники всі. Замінюємо також масла. І в сьогоднішньому відео будемо вже збирати, як ви бачите, трішки ми її почистили. Всі прокладки, герметики, всі кришки ми перечистили, перемили. Далі я буду вам показувати, як ми це все діло робили. І тепер будемо приступати вже до самого головного, це заміна всіх підшипників. Як я говорив, буду ставити фірму SKF і FAG. Постараюсь детальніше розповісти кожну частину, кожен вал, чулок, де ми будемо збирати, як ми будемо збирати, чим набивати. І тому, друзі, дивіться уважно, щоб не пропустити цінну інформацію. Тому бажаю вам всім тепер хорошого перегляду. Ось, друзі, починаємо вже зборку нашої КПП. Починаємо саме з полуосів. Як я говорив, використовуємо підшипники SKF. Ось такі новенькі в смазці підшипники. Будемо їх відкривати з обох сторін. Так як з цієї сторони в нас буде мастило, а з цієї сторони він йде сальник, то щоб він не задубів, то відкриваємо його, щоб і туди попадало масло, щоб уже сальник тримав ото масло. Тому з двох сторін будемо відкривати ці підшипники і вже задівати в полуось і в чулки. Беремо правочку, молоток і по кругу, отак, по один-два удара, по кругу насаджуємо підшипник. За ним у нас ідуть дві гайки. Там на різьбу, виходить, гайка накручується, потім такий штопор стоїть і ще одна контргайка. І у нас полуось вже зібрана. Будемо вставляти вже в чулки і вже збирати далі нашу коробку. Коли збираємо нашу полуось, ставимо, набиваємо підшипник до упора. Потім у нас стоїть отаке кільце опорне, бачите, і затягається все двома такими гайками. Там іде у нас різьба, іде перша гайка, потім такий штопор із усиками. У ту гайку загинається усик і контрагається ще одною гайкою. Тому нічого тут важкого нема, головне не перепутати, що за чим ви розбирали.
Ось так, друзі, вимиваємо нашу коробку швидкостей бензином. Також є в нас така насадка на компресор. Заливаємо туди бензин і під напором отак вимиваємо нашу коробку, як знутрі, так і знаружи. Витікає весь бруд, і ми знаємо, що коробка в нас буде чистенька, сухенька. І вже будемо складати всі підшипники, складати вали, скручувати і вже складати повністю нашого трактора і заливати мастило. Тому, друзі, продовжуйте дивитись, уважно дивитись, що за чим ми збираємо, яку інформацію я буду давати, які підшипники я буду ставити. Тому, друзі, всім вам бажаю хорошого перегляду. Збираємо вже підшипники, як ви бачите, ставимо на диференціал. Нагадую, ось там такі підшипники 6015. Бачите, я купив закриті. З двох сторін ми відкриваємо, так як то диференціал, воно буде мазатись від того масла. Ось, бачите, СКФ. І зараз покажу вам ось. 6015. З цієї сторони і з цієї сторони також цей підшипник. Ставимо ми чулки. Бачите, майстер змазує герметик. Чорний герметик Victor Reinz. Так, тоненьким слоєм по кругу. І будемо вже ставити ось сюди лівий чулок. Ставимо п'ятий вал. Як я говорив, з тої сторони вже поставили роликовий крафт. І з цієї сторони ставимо шариковий СКФ. І не забуваємо ставити цю шайбу, яка тут у нас і була. Все, легенько йде. 307 підшипники, п'ятий вал. Головне, щоб воно рівно заходило. Трішки незручно цей забивати п'ятий вал, бо мішають барабани. Продовжуємо зборку. Поставили ось п'ятий вал. Далі не ставимо ці, так як будуть мішати нам забивати оцю шестерню. Тут підшипник іде і там підшипник іде. Воно вкріпиться на двох підшипниках. Тут стоїть підшипник 306. Тут стоїть 305, тут стоїть 306. На жаль, у мене не було, поїхав бистренько в місто і прикупив так само СКФ закритий. З цієї сторони відкриваємо і з цієї сторони відкриваємо. З цієї сторони 305 відкриваємо, а з цієї вже буде закритий 305, щоб воно туди не йшла смазка. Тому запам'ятайте оцей підшипник 306, а ось той 305.
Ось так, друзі, ставимо передню кришку, яка тримає оцю шестерню, яка кріпиться на двох підшипниках. Нагадаю, 306 і 305. Також не забуваємо ставити підкладочний матеріал, який регулює 6 і 6 цих штук з правої і з лівої сторони. Ось так ставимо і зажимаємо вже цією кришкою сквозними болтами. Друзі, ставимо четвертий вал. Ось це в нас п'ятий, ось то четвертий. Там не забуваємо ставити стопор і проволочкою такою дротиком заштопорювати його. Ставимо підшипники 305, це в нас четвертий вал, 305 підшипники. Як ви бачите, дорогі друзі, закінчуємо майже вже зборку нашої КПП. Не показував третій, перший і другий вал, так як все одинаково. Підшипник з цієї сторони, наділи всі шестерні, підшипник з тієї сторони. Все добре крутиться. Зараз будемо ставити повздовжній цей вал. Також замінюю на ньому підшипники. Залишились у мене два ФАГ 305, оці, то будемо і їх замінювати. Головне нічого не сплутати. Каретка, оця шестерня. І ось так ставимо вже повздовжній вал. І будемо ставити вже оці вилки, які саме включають нам швидкості. І вже будемо пробувати, чи нічого не сплутали, чи добре шестерні поставили. Як я говорив, ставимо ми все на герметик. Бачите, такий сірий або темно-чорний герметик. По кругу все змащуємо, вже ставимо гідрованну. Будемо зараз ставити вилки, оці, які включають наші передачі. І також уже ту кришку, де в нас іде рычаг включення швидкостей. Тому, бачите, ставимо на герметик без прокладок. Ну, а я вже в наступному відео, надіюся, або через відео покажу результат, чи тече десь масло, чи не тече. Якщо так подивитись уважно, покажу зараз вам, як всі кришки лягають. Бачите, такий буртик робиться. Це все герметик так вилізає акуратненько по всіх ось кришках. Тому досить непогано ставиться і на герметик. Майже закінчуємо. Поставили всі кришки, все поставили на герметик, промастили, зажали. І вже будемо зараз з'єднувати нашого трактора. Ось так, бачите. На оці кріплення, які йдуть, штатні в нас. Нічого важкого, у нас троє людей, тому нічого важкого не буде.
Ну що ж, дорогі друзі, нарешті наш ремонт закінчено. Всі кришки, все промастили герметиком. Тато трішки підфарбував і вже за ніч воно застило. І ми вже сьогодні зранку, вже третій день, збираємо. От зібрали, як ви бачите, навіску, поставили крила, бак. Загалом трактор зібрано. Тому, друзі, в наступному відео я хочу вам показати, як ми будемо міняти мастила в КПП, скільки літрів я туди залию, скільки злив. Я обов'язково скажу, в гідравліці також будемо замінювати мастило, і також кільця на розпреділителю, і також замінювати масло в двигуні, топливний фільтр ставити новий і також прочищати повітряний фільтр. Тому, друзі, слідкуйте за новим відео. Не хотів просто включати в це відео, так як це більш до ремонту. І щоб не затягувалось трішки довше, то отаке відео, яке ви тепер дивитесь, це буде закінчення ремонту, а саме збірка всіх підшипників. Знову ж таки, якщо будуть якісь питання, обов'язково мені пишіть або дзвоніть. Це розповім, наскільки буду пам'ятати, що ми робили по цьому трактору. А тепер я вам дякую за увагу, всім вам мирного неба і всім, друзі, щасти!